Ціни без контролю. Уже другий місяць в Україні діє постанова про скасування державного контролю за цінами. Найбільше це помітно у категорії соціальних продуктів. Наскільки злетіли ціни та що будуть їсти сумчани, дивіться у сюжеті.
Кабмін не контролює ціни на продукти з кінця вересня, підписавши експериментальний проект рішення на 3 місяці. Тож виробники та продавці активно користуються цим положенням. За інформацією міського відділу торгівлі, ціну на хліб, наприклад, один із сумських виробників піднімав уже двічі за осінь. Ріст цін на соціальні продукти харчування за останній місяць склав 4%. Молоко подорожчало на 3%, крупи та цукор – до 5%, яйця здорожчали більше, ніж у половину. Сумчанам доводиться відмовлятися від багатьох життєво необхідних продуктів, економлячи практично на всьому.
Мясо уже невозможно даже куриное купить, очень дорого, выбираешь, что подешевле. Рыба тоже невозможно.
Без хлеба нам никуда не деться. Он хоть и будет и 10 рублей, и 15, придется брать.
На фоні отих декларацій мені соромно за них. Я не знаю, чи їм соромно перед нами, що ми так живемо.
Каждый день растут цены. Куда ни пойдешь, одно и то же. Да когда же это закончится? Детей уже нечем кормить, а на лекарства сколько идет. Это вообще кошмар. Мы этого не можем перенести спокойно.
У Сумському відділі торгівлі, побуту та захисту прав споживачів наголошують, ціни підвищують не магазини, а виробники.
Магазини наші сумські, вони не підвищують торговельну надбавку. Підвищується оптова відпускна ціна.
Державне регулювання цін обіцяють відновити із 1 січня 2017 року. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, Олександр Сокол. Новини СТС.